Юху, всім привіт, привіт на каналі Like Kiti Play, ми гуляємо в Roblox Брукхевен. Наш день я можу відкрити штори. Давайте краще відкриємо, а то у нас в Брукхевен світла немає. О, стоп. Чогось тут є, а тут немає. Що це таке? Я не розумію. Тільки зайшла на якийсь там сервер і зразу щось дивне. А в інших кімнатах немає, реально, подивіться. Повсюди немає, крім цієї кімнати. Що це таке? <clears throat> Друзі, наверно, сьогодні якесь відео буде не таке, яке хотіла. Бо я взагалі хотіла зробити обичне відео. Зайшла на сервер і построїла домик, і взяла свою машину, зайшла е, собі, короче, щось зробити, ну, отут, в редакторі. Ну, нічого не захотіла, все таке, як я і єсть завжди. І, короче, тут щось таке. Таке, непонятне. Що це, я не знаю. К- да- Короче, то давайте зробимо собі якийсь скін. Наверно, ми сьогодні будемо ага, за кимось охотитися. Так. Е... м, Чор... Не чорну шапку, через те, що чорна шапка в нас саме тоді, коли ми, е, ну, ви знаєте. Ті, хто дивились там, де я зло... стала земелькою злодієм, ви, наверное, понимаете, про що я. Наверное, я візьму цю шапку. Можно попробовать. О, нет, нет. Цю щоб можна. Ну-ка, давайте. Блин, надо тепер, наверное, йти сюди, то тут тільки видно нормально. Яку дінем, цю чи цю? Я думаю, краще цю, а нет. Оця, наверное. Э, а ну-ка. Ну да, я так і думала. <clears throat> Вибираємо ось цю. Тепер давайте візьмемо якусь маску. Ой, божечку. Я случайно це наділа. До речі, такі очки є.
Ми не можемо, до речі, скін, який я колись робила, в мене був за цією масочкою. Тут є, до речі, та сама, тільки чуть змінена. Давайте її надінемо. І отакий у нас вийшов скін. До речі, вже наступає ніч, предлагаю нам взяти фонарик, бінокль, мішок і якийсь пестик. Все. До речі, дивіться, тут ми можемо включати-виключати, а тут я ось нажимаю і не можу. Ладно, друзі, афкачу, поки е, я щось побачу. А я вже до вас підключусь тоді, коли я щось знайду. Друзі, я перезайшла, е, поставила другий домик, і тут, до речі, вже є світло. До речі, я заїхала на ферму, і там щось підозріле було, ну ладно. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я продовжила знімати такі штуки, коли в мене щось буде в Брукхевен, то, будь ласка, напишіть в коментарях. У мене таке дуже, дуже часто. І, до речі, до речі, я думаю, що це буде ще в п'ятницю тринадцяте, може. Бо в п'ятницю тринадцяте точно щось може бути. Але уже ще. Наверно, на Хеллоуін щось трапиться. Але я точно не знаю. Але я так думаю. То зразу давайте ще зайдемо. І все, короче. Друзі, чекайте, якщо в мене ще раз такі штуки будуть, то я уж зразу, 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 зразу вам повідомлю. Відео. Відео виставлю, короче. Ладно, друзі, ставте лайк, підписуйтесь. Я буду дуже сильно рада, коли ви підписуєтесь і ставите мені лайки, звісно ж. Вам легко, а мені приємно. І щас, щас. Я вам хочу сказати, що дуже скоро вийде відео, там, де, короче, я, я і за Міліч я просто сама, е, не помню, значить, за Лілю. І там, де ми злодії, це буде друга частина вже. Ну, а це була перша частина, бо я думаю, що буде куча частин. Ставте лайки, підписуйтесь, конечно. Ну і всім чао, какао!